Вітаю! Як підготуватися пройти співбесіду гарно, ключовими словами? Першими. Не намагайтесь бути ідеальними. Саме класний момент, коли людина сама собою. Відповідайте на всі питання так, якби ви відповіли їх в звичайному нормальному житті. Пам'ятайте, компанія не шукає ідеальну людину, вона шукає працівника під свій бізнес. Другий момент. Не оцінюйте і не реагуйте на питання, які, на вашу думку, здаються вам а, неадекватними від рекрутера. Чому? У рекрутера є своя задача. І однією, наприклад, задача може бути перевірка стресостійкості. Або, наприклад, може бути системність. Тобто питання ми можемо задавати різні. Для чого? Для того, щоб з цих питань виявити ваші моменти. Не з того, що ви нам скажете, наприклад, ви палите, ні, не палю. Таких питань не задають, розумієте? Тому е, дуже часто, коли там рекрутери питають, е, розкажіть про себе, у вас, ой, так в мене ж все в резюме написано, да? Перекваліфікуйтесь, не оцінюйте роботу. Я маю такі-то, такі-то експертні думки, то-то, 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 все. Відповіли. І так само на інше. Що стосується питань особливого життя, на ці питання ви вправі не відповідати, просто сказати, що я про особисте не готова наразі з вами спілкуватись, і повірте, це не погано і не добре. Пам'ятайте, що оцінювати людину, яку ви не знаєте, рекрутера, так, також її роботу, ну, мабуть, як на мене, це не дуже добре, по-перше, а по-друге, це вам буде заважати при співбесіді. Тобто ви прийшли, ваша задача, показ... ну, ваша задача перша – показати себе. Задача рекрутера – показати компанію, яка вона, яку вона представляє. Далі, ваша задача е- спитати все те, що вам необхідно для того, щоб прийняти рішення по цій компанії, всі умови. Задача рекрутера – відповісти. Це перемовини, в яких або буде досягнений результат, або ні. Не, е, і, і, і останнє, що скажу, не бійтесь сказати, що ви чогось не знаєте. Якщо це не ключовий момент для прийняття, для прийняття рішення, то вас візьмуть, якщо ви будете підходити по всіх останніх. Я вам бажаю успіхів і в наступних відео будемо розбирати питання на співбесідах, які бісять. На все добре.